дев'ятнадцяте грудня. Були морози до мінус десяти, днем тримається мінус п'ять. Вже декілька років бджоли зимують на дворі. Мені подобається цей варіант, вже звик до нього. Що бачу ключовим для того, щоб бджоли добре перезимовували зиму на дворі, це достатній запас корму, обробити від кліща і хороша вентиляція зимою, особливо так як в нас погода постійно міняється, холодно, тепло, то залишаю нижні літочки відкритими. Якщо десь є верхні, то я їх повністю закриваю, нижні залишаю так, щоб одна бджолка могла пройти. Більше ні, бо миші лізуть, якщо є синиці, горобці, дятли, то вони виманюють. А ось такий отвір в самий раз. Мінус десять було вночі, видно ізморозь по боках, але незначна. Ну і бджоли через такі перепади трохи неспокійні. І навіть в деяких сім'ях, як в цій, клуб трохи розсипався. Зараз гляну ще в декількох сім'ях. Поки що сильно не утеплюю. Ось є клуб сформований в цій сім'ї. Сильно не утеплюю, їм вистачає того, що є. Клійонку не кладу, бо конденсат збирається, а холстик пропускає, але в той же час і тепло тримається. Тільки привідкрив і вже чую, що бджолки гудуть. Також ось є трохи конденсату збоку. Саме тут, де сидять бджоли. Ось вони.